Да, друзі, ще хотів сказати по поводу цієї перегородочки. А, конечно, височенька вона в мене вийшла. Якби хоча б, от якщо ви бачите вес, да, приблизно, ну такий прям високий, якби хоча б отак обрізати у половину. Було б взагалі все шикарно. Тому що дуже важко воду, по-перше, туди ставити, мені щоб дотягнутися, ось я вже вперся грудьми в... грудьми сюди вперся. І виходить височенько. Що височенько, що якби, звісно, нижче було, нижче, бо це покривало повісив би я. І їм би більш всього було б тепліше. Обігріти однією лампою це, ну, це мало. Якщо вже ж таке робити, звісно, треба було докупляти мені ще одну лампу, але я вже не на цей раз думаю, поки що хватить, що є. Вон датчик висить у мене на температуру. Ось. Бачите. І ще. Ось водичка в мене стоїть, зараз буду давати. Обов'язково відключить поїлки, щоб тільки пили ліки, більш нічого.